Візьміть трішечки навколо самого стовпа, втрамбуйте. Ні, не так далеко, прямо навколо стовпа. Отак, так.
Ось так, стоячи на одній нозі та опираючись об милицю, Анатолій допомагає висаджувати алею дерев. 2 місяці тому чоловік потрапив у Рівненський госпіталь, а вже нині він у ролі порадника. Чоловік підказує, як правильно висадити дерево, аби воно прижилося та в майбутньому дало гарний врожай.
Виріс в селі. По-друге, не перше дерево посаджене, тому і знання такі. Кожен чоловік в своєму житті, от як в прислів'ї, повинен зробити три речі. О, я піднімуся, то трішки тяжкувато. Як от в прислів'ї одному було сказано, кожен чоловік в житті повинен зробити три речі. Перше – написати книгу, побудувати будинок і посадити дерево.
Охоче долучився до висадки дерев і Юрій. У госпіталі він перебуває вже 3 місяці. Чоловік каже, буденність набридає, а цей захід – це можливість поспілкуватися у невимушеній атмосфері та відволіктися.
Гарна ідея хлопців долучити до такого. Не в палаті лежати в телефоні, а трошки на свіжому повітрі побути, з людьми пообщатися.
Доки одні, висаджуючи дерева, відволікаються, інші мають на меті залишити тут згадку про себе. А ще мріють повернутись у цей госпіталь, однак вже за інших умов – на відпочинок.
Я колись, не дай Бог, щоб приїхав сюди віддихати вже, а не в такій ситуації, як я зараз знаходжусь, і щоб воно вже було файне, розцвіло, щоб ми вже їли з нього плоди.
Долучилася до висадки дерев і Анастасія Каманських. Перебуваючи у турі на Рівненщині, вона завітала до військових, які проходять реабілітацію, аби їх підтримати.
Я вам скажу чесно, що коли ти приїжджаєш до військових, це дійсно правда, що вони більше тебе підтримують, хоча ти їдеш з підтримкою, ось, але тебе дійсно заряджають і більше підтримують. Ну, тому що для того, щоб боронити і робити те, що роблять військові, це треба мати неймовірну силу. Я підзаряджаюся і навчилася, можна сказати, в них того, що треба дійсно триматися, не розклеюватися і йти вперед.
Сакури, магнолії та персики – усі ці дерева садили на подвір'ї госпіталю ветеранів війни. Керівник закладу каже, території достатньо, тож є де розігнатися.
Всі дерева – це легені життя, легені планети. Тому також ми долучаємося до тої акції, що має бути більше дерев, красивіших дерев, цвітучих дерев, мирна, світла Україна. І хлопці обов'язково долучаться для того, щоб цю красу кожного разу бачити і знати, і пам'ятати, що це зроблено їхніми руками.
Рівненщина стала однією із 10 областей нашої держави, де відбулась акція. Всесвітній екологічний захід до Дня Землі та у знак підтримки України провели ще у 30 державах. У рамках екоініціативи відбувся також благодійний збір коштів на розвідувальні дрони. Уже вкотре із закупівлею дерев організаторам проекту допомагають партнери.
Закуповуємо ми ці дерева за підтримки партнерів. Як без цього також ніяк. У нас є партнери, які підтримують цей проект постійно вже від 2020 року.
Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.